Привіт, мої любі! Сьогодні я вирішив записати, створити для вас гіпномедитацію, яка, задача якої виявить е, програми по маминому лінії. У кожного є мама і є якісь програми негативні, які впливають не дуже добре на ваше життя. Також є добрі програми, які гарно впливають на ваше життя. І от як відлічити одну від іншої, для цього і створена ця медитація. Для того, щоб ви відчули більше сили від маминого роду, а те, що погане, те, що заважає, від нього відрізати його, не тотожнювати себе з цим. Я для того, щоб провести цю медитацію, провів такий суточний пост. За ці сутки я з'їв там зовсім трошки жменьку салату, щоб більше відчувати енергії космосу і більше допомогти вам. Також головним, що від вас потребується, це бажано навушники або ж, ну, більш-менш колонки хоча б були. І сісти, заплющити очі, або лягти і заплющити очі. Можна прослуховувати із відкритими очима, але не бажано там в авто. В общем, ви бажано усамітнитися і включити цю гіпномедитацію. Слухати її і робити ті кроки, які вам я запропоную. Якщо вас щось там не влаштовує, ви завжди можете цього не робити. Тобто наш взаємозв'язок має бути добровільним. Ніякого насилля над собою. Щось не йде, не подобається, можете виключити її і все. Так що все, заплющуємо очі. Робимо декілька глибоких вдохів і видохів. Розслаблюємося і скоро почнемо. Попрошу вас не схрещувати ні руки, ні ноги.
Зробити декілька глибоких вдохів і видохів. Зараз ми гармонізуємо ліве, ліву та праву півкулю мозку. Для цього перенесіть увагу в лівий мизинець на нозі. Відчуйте мизинець. Якщо на вас є шкарпетки, відчуйте, як шкарпетки дотикаються до мизинця. Тепер перенесіть частину уваги на праву ногу, на мизинець правої ноги. Відчуйте його. Угу, добре. І тепер відчуйте одночасно і лівий, і правий мизинці на ногах. Тепер перенесіть увагу на лівий мизинець на руці. Угу. І перенесіть частинку уваги на праву руку на мизинець. І відчуйте одночасно мизинці на двох руках. І відчуйте одночасно на мизинці на руках та на ногах.
І одночасно дихайте глибоко і повільно. Відчувайте, як повітря рухається вашим тілом. Спостерігайте за вашим диханням і мизинцями. Зараз п'ять точок фіксації уваги. Лівий мизинець на лівій нозі, мизинець на правій нозі, мизинець на лівій руці, мизинець на правій руці та дихання. Добре. А тепер уявіть чисте поле. Там можуть бути квіти, можуть літати метелики, в небі можуть бути легенькі біленькі хмарки, сонячна погода. Можете побачити і відчути вітер, теплий літній вітер, який буде колихати траву. І зараз там уявіть образ своєї мами, а за її спиною будуть всі її мама, тато, дідусі, бабусі, пращури. Угу. У когось із них було легке життя, В когось із них було важке життя. Хтось там робив і гріхи, а можливо, хтось великі навіть гріхи творив. Але там пращури робили і добро, і хтось із них, можливо, робив велике добро. Як інь і янь. Побачте і темну сторону по вашій материнській лінії, так і світлу сторону по материнській лінії. Побачте програми, які передала вам мама. Спочатку негативні програми. Можете пригадати її фрази, які заважають вам в житті. Можливо, ви ще були маленькі, і її фрази могли наче ножем різати, колоти, зупиняти, паралізувати, обмежувати. А можливо, навіть ви побачите, як їм передавали ці фрази її батьки. І, можливо, ви зараз пригадаєте моменти із життя, де були вчинки, які вам не подобались.
які шкодили вам або іншим людям. Запам'ятайте все, що зараз пригадаєте. І хай це як на плівці кіно на екрані кінотеатра. Зараз будуть ці моменти з'являтися і іщезати. Моменти, коли ви дуже злилися, коли ви були в розпачі. Можливо, моменти, коли вам треба була підтримка і ви її не отримали. Можливо, моменти, коли вам казали, що ви якийсь ілі якась не така. Моменти, коли вас скували, коли вашу свободу скували, коли вас обмежили в діях, коли заборонили вам проявлятися в вашій суті, вашій природі. Більшість цього зроблено несвідомо. Але це може жити по сей день в вас. І перший крок для того, щоб очиститися від цього, першим кроком є це побачити і відчути. Ліва сторона тіла. Направте увагу, вся ліва сторона тіла. Лице, ліве око, ліва ноздря носа, ліва щока, ліва щелепа, зуби зліва, шия ліва сторона. Проскануйте обличчя. Ліве плече, ліва рука.
Ребра, туловище зліва, ліва частина живота, ліва нога. Відчуйте, як це зв'язано з матір'ю. Відчуйте ті програми родові по маминій лінії, яких треба позбутися. Відносно грошей, відносно відносин з людьми, відносно кохання, відносно здоров'я, відносно своєї творчої реалізації, відносно своєї сексуальності. Угу. Добре. Все, що негативне, просто запам'ятайте, щоб далі можна було з цим працювати. А тепер пригадайте гарні моменти, коли вас ваша мама, мамин рід надихав, давав сили, впевненості, любові, творчості. Відчуйте сильні сторони свого роду по маминій лінії. Добре. Запам'ятайте свої сильні сторони від мами. З цим також можна працювати. Якщо ви виявили негативні програми по маминої лінії, ви можете це змінити, позбутися. Можна записатися на сеанс індивідуальний, де ми проведемо практики очищення від негативних програм і підсилення позитивних програм. Також проведемо і по татовій лінії, а потім об'єднаємо все сильне. І таким чином ви зможете, ти зможеш перейти на новий рівень. Дякую за увагу. І на рахунок три відкриєш очі і будеш почувати себе навіть краще. Один. І якісь моменти твоя підсвідомість може ще після цієї медитації проявити в тобі, підсказати тобі, якщо щось було непомічене зараз, буде проявлене, може на протязі дня або тижня, але найближчим часом. Два. Три. Робиш глибокий вдох і повертайся в тут і зараз.